Шуміло в небі і знову ллє злива. Навколо й скрізь все розмочила. З'явилися жаби, почали співати, круг себе нікого не помічати. Скажіть, пані жаби, про що ваші співи? Бо ви ж сидите в багнюці від зливи. Проквакали жаби, проте й співаємо, як в славний прозорий ставочок пірнаємо. Скінчилася злива, підсохла калюжа. Розбіглися жаби зелені, байдужі. А ми до висновку дійшли, оманливі пісні співати, себе від правди відривати.